Анатолій Валевський. Осінь за вікном. Ах, як швидко пролетіло, промайнуло веселе дзвінкоголосе літо з довгими сонячними днями, веселими іграми, купанням у річці та вечірніми посиденьками під зоряним небом. Поникли трави і відцвіли вже польові квіти, обсипавшись на холонувшу землю пожухлими пелюстками. Тільки жоржини та стійкі хризантеми ще тішать око яскравими квітами. Задумлива, прохолодна осінь за вікном прикрасила притихлі дерева прощальним багряно-золотистим вбранням. Ось і настав час змінити галасливі ігри на навчання. Сьогодні Сашенька вперше у своєму житті пішла до школи, тож лялька Ніна дуже за неї переживає. Адже там дівчинка познайомиться з новими друзями, хлопчиками та дівчатками, а ще в неї з'являться вчителі. Якими всі вони виявляться, чи не ображатимуть Сашеньку? Ось чому хвилюється лялька. Але добродушне плюшеве ведмежа Кеша заспокоює її. Він оптиміст і, як завжди, впевнений, що все буде чудово. А поки іграшкові друзі, сидячи поряд на підвіконні, терпляче чекають, коли їхня маленька господиня повернеться зі школи і розповість про те, що дізналася нового і з ким познайомилася. До того ж, дівчинку вдома чекає невеликий сюрприз, про який вона поки що не здогадується. Справа в тому, що бабуся приготувала для любої внучки сюрприз – маленьку каблучку з червоним камінчиком. Лялька Ніна із захопленням поглядає на неї і мрійливо зітхає, радіючи за Сашеньку.